Добрий день всім. Хочу показати свої кримаки на рябоголові, на горобину масть. Горобиної масті. Такі жовтогруді всі. Це батько цих голубів, це двохгодічний голуб, а старих його батьків, точно таких, як він. Батько такий, як він, копія, не отличить, ось такий голуб, широкоперий, круглий, пах широкий. Да. Це е, двохгодічний голуб. В цьому году він мені вивів дітей. Зараз я покажу, ким я їх хочу підпарувати. А е, прошлый раз, хто слідкує за моєю сторінкою, то я показував його батька і діда точно такого. Там я і в вольєрі знімав, такі пах широченний, хвости видно всім. Ось такий голуб. Ну, його так красиво клетка. Давай на мене. Ось, ось їхня мамка цих, цього кримака, е, голубка молочна. Голубки у них молочні. Вони йдуть в мене по молочним, по сплошним. О, от така голубочка. Крайні льотки позакривав їх, позабирав, хай виганять десяту льотку, щоб не позаломували. Вони весною вітра хороші були, політали хорошо, вилиняли. Вони в мене всі ранні. Ну, це батько і мати, це отака пара. Не знаю. Піднімай на мене. Це їхній цього года ранні діти, весняні ранні. Це їхній син ось. Там одне перо доганяє. Точно такий самий, жовтогрудий. Тут по пару біленьких, ну, махові темні. Да. І тут так же само. Це і на діда похожий, по п'ять крайні льотки темні. Точно такий самий чорногрудий, рябоголовий. Ну, це перша линка в голуба. Він ще, як той казав, не набрав себе. Голуб красавець молодий. Все, дивимося, батько і син, разницю бачите, не бачите, дивіться. Це ось, о, я йому підібрав голубочку, ось, молочну голубку з молодих. Теж неплохо летіла по молочним. Це буде. А весною я коли показував, коли там хто слідкує за моєю сторінкою, там я показував діда їхнього і прадіда. Точно такі самі, нічим не відрізняються.
Це ще їхній син ось один. Ось ще один син. Це ця пара вивела. Ось ще один син. Точно такий самий. Нічим не відрізняються. Батьки, у батька і в діда у всіх вони білоглазі, а голубки йдуть по молочним, вони жовтоглазі. Ну, для мене глаза ніякої ролі не грають. Ось о, такий самий чорногрудий, це теж голубець, брат цього голуба, син того рябоголового. Сніми от. От вони всі жовтогруді, такі як должны бути. А це цього голуба, що я тільки що показував, буде голубка. Голубки два года, і голуб в цьому году не вижив. Кобець прига... забрав кобець. Ну, піділю її молодого цієї молочної голубки. Вона в мене по старим молочним. Так, збоку отсюда зверху сниму. І ось ще, ось ще їхня сестричка. Ось голубочка рябоголова, теж жовтогруді, вони всі такі. Ось така голубочка, вона вже дев'ята-десята льотка почали сипатися, я забрав, щоб не позадувало, не пропадали, бо сильно хорошо летіли. І весною, і це їхня сестра, така сама жовтогруденька. Ну, перволинка. Голуба, понятно, трошки мощней. От, сніми збоку батько, два сина і дочка. А цю дочку, оцю дочку, що я тільки що показав, їхню, ось спарую з цим молочним голубом. Видно там хорошо. Ось пахове широченне. Ну, там у них усіх пах просто. От такий молочний красавець. Це буде цієї голубочки, вона як голубочка трошки менше, ну вона набере себе. І от такі чотири пари. Три кримака, батько і два сина, і дочка, і молочні до них під паровку. От. Якось так. От така, така розцвітка, така мастера. Тим же голубам у мене е, їхній дід е, дві тисячі шостого года. Точно такий самий голуб, я колись показував там в селі в вольєрі. Да, він там брав я його в руки, показував молодого сина з-під них. А це вже, виходить, він вивів оцього голуба, цьому голубу два года. Там їх в мене два, батько і син. Батьки дві тисячі шостого года, це виходить йому вже дев'ятнадцять років. Ну, він, він в цьому году вивів всього одне голубеня.
Уже не водить, так ото, по одному голубененку. А син там є у мене дві тисячі дванадцятого года. Цей, що вивів от этого голуба, що вже всіх молодих навалив, наводив мені, да, оцих молодих, то той дві тисячі дванадцятого года. Ну, це вже, виходить, його правнуки чи праправнуки. Я їм завжди даю молочні голубки, ті, що в мене йдуть по молочним старим. Де голубки трошки кругліші, даю голуба більшого. От як я показував молочного такого хвоста, то широке перо. Вони всі набиті хвости, широке перо. Но е, прабабушка їхня е, дванадцятипера голубка. О, це вже я трошки їх такі. Отакі на горобину мазь, отакі кримаки. Рябоголові. Вони всі от на батька похожі, а батько похожий на діда, на прадіда. Їх не отличить, якби діда і прадіда не хочу ловити, я не показую старі голуби, рідко-рідко, коли перепаровую, молоді голубки даю. Да, то якщо кинуть їх у клітку, їх не отличить. Ось, вони всі, всі жовтоглазі пішли по батьки, а, а, по, по, а один голуб білоглазий получився. Ну там прадід білоглазий, а син його жовтоглазий, тобто їхній вже батько прямий, цього, цього голуба, що їх наводив. Ну, а тут почти всі солом'яний глаз, тільки один голуб білоглазий получився, на діда похожий. Ну, глаза для мене ніякої ролі не грають. То там хлопці модно, в Донецьку білоглази, білоноси. Глаза це, я думаю, от, от окраса голуба. От така, така масть. Такий невеличкий репортажик. Старих не буду показувати, їх нема смисла показувати. Вони за ці голубів, це, цей двогодічний голуб, що їх наводив, а тут голубка теж двогодічна, молодим даю. Ну, молоде з молодим не парую. Или голуб, или голубка, хто тут должен бути постарше возрастом. Якось так. Ну, отака на, на горобину мазь рябоголові кримаки. Дякую всім, хто дивитесь. Да, ну, якось так.